Сьогодні ми з вами приготуємо італійський пирог. Він не дуже складний і дуже смачний. Так що будемо розпочинати. Ось прийшла моя помічниця вже тут, як тут. <laughs> Обмундірована. Зараз ми її трошки приведемо як ото в кухонний вид. <laughs> І тоді вже буде вона далі нам допомагати. Так, беремо два яйця. Сюди насипаємо цукор. Всю пропорцію я напишу під відео рецепт. Так, і беремо, змішуємо з цукром. Хорошо, що цей пиріг міситься без всяких міксерів, без всякого шуму. <laughs> Так, отак от взяли, збили з цукром. Отак. Так. Додаємо ванільний цукор. На якусь висипай. Так. Розпушувач. Бери. Так, я трошечки ще сюди отако, бо там мало. Так. І це тепер змішуємо. Отак. Тепер додаємо кефір. Вікуся мені дуже допомагає. Пиріг буде дуже-дуже смачний.
Да.
Сподіваємося, всім сподобається. Він легкий в приготуванні. Отак. Так, тоді беремо борошно і такими невеличкими порціями будемо підсипати. Отак, і помішуйте. В общем, треба збити так, щоб не було у нас ніяких комочків. Отак. Вікуся вже вздихає, вже, мабуть, хочеться попробувати того пирога. Да, Вікусь?
Да.
Так. Тепер ще, ще, ще. Отак ми висипали. Зараз змішуємо. Так, до однорідного. Отако. Ви знаєте, купила це вінчик такий. Він і недорогий в Аврорі. І так добре збиває. У мене там такий був, що я купляла й дорожчий, поламався, таке негодний, коротше. А цей хороший. Так, ось так, бачите, поступово збили і немає навіть ніяких комочків. Так, і тепер ми сюди додаємо звичайну олію.
Так. Так. Отак. І все це добре перемішуємо до однорідної маси. Ось таке в нас виходить тісто. Бачите, воно таке гарненьке. Тоді ми беремо горіхи і родзинки. І далі покажемо, що будемо робити.
Да.
Так, тістечко наше готове. Цю, господи, формочку ми взяли і сюди виливаємо. Ми беремо, завжди стелимо пергаментну бумагу. Якщо силіконова, то, звісно, можна і не стелити, а як металічне ми трошки не довіряємо, завжди стелимо. Так, взяли, вилили сюди. І тоді чи горішки, чи, може, у вас є там якісь ягоди, можна вялені. Ну, це на ваше, ну, як сказати, що захочете, те й вкинете. Ми кидаємо горішки і родзинки. Отак. Помагай, помагай якось. Так, ага. Отак. І так розподіляйте це, як захочете. Отак. У мене, дівчатка, такі великі родзинки, то і дуже солодкі. <laughs> Я колись їх купила, і вони такі смачні дуже. Так, щодо того, щоб пекти. Пекти треба хвилин 20 при 180 градусів. Але в кожного своя духовка. Всі, ну, дивіться, тому що так як ми раніше пекли, <laughs> то в нас і більше часу займало. От. Зараз духовка, слава Богу, хороша, того пече хорошо. Ну і ви подивіться, завжди провіряйте або сірником, або зубочисткою. В общем, хватить балакать, пішла я ставити пирог <laughs> цей на 20 минут при 180 градусів. Так, отакий він у нас вийшов. Бачите, такий гарненький. Це дуже смачно. Зараз ми вам покажемо, який він в розрізі буде. Так, він такий ніжний, дуже. Прямо таке, ну, тісто дуже. Так що я думаю, якщо ви приготуєте, вам теж сподобається. Так, отак от він. Ось який він. Отаке воно в нас вийшло. Тому, якщо вам сподобався рецепт італійського пирога, печіть, Ми з радістю поділилися з вами таким простим і смачним рецептом. Да, Вікуся?
Да.
Це дуже смачно. Ось дивіться, дівчатка, ну правда, таке тістечко ніжне. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
І дуже добре я подаю.